Липень, тілець. Ви просили, я зробила. Значить, дивимось на місяць, липень. Для тільців початок, середина, кінець, загальне положення. Поїхали. Початок, середина, кінець. Угу. Початок, середина, кінець. Дальше фінанси. Для тільців на липень. Що по фінансам чекати? Початок, середина, кінець. Угу. Робота, кар'єра, хобі, служба. Початок, середина, кінець. Нормально. Нормально. Так, це у нас і особисте життя дивимось для тільців. Початок, середина, кінець місяця на липень. Тільці. Що вас чекає? Початок, середина, вов, кінець. Значить так, поїхали. Початок місяця, дивіться, в загальних положеннях. По-перше, два рицаря у нас виходить, один в кар'єрі, другий в загальних положеннях. Що каже нам про що? Правильно, якусь будете шукати інформацію, агресивно настроєний, можуть бути якісь конфлікти і так далі. До речі, це може бути на роботі. Що ще хочу сказати? Поїздки неожидані, швидкі і так далі. Особисте життя, дивіться, рух вперед, новий етап, новий скачок, у когось може бути вибір, у когось може бути поїздка до, до коханого, або коханий може приїхати, якщо це ви, ну якби ви зрозуміли, да? Встреча, поїздка. Далі. По фінансам емоційне задоволення. Ну, в принципі, все ок. Середина місяця з десятого по двадцяте липня. Що чекає? По загальним положенням здійснення планів, багато спілкування через соцмережі, е, значить, комунікації, да? Комунікацій в цілому дуже-дуже not bad. По фінансам. По фінансам у нас, знаєте, така щось скрита, щось неясне, непонятно. Якась таємниця, яку вам ще буде надо розгадати. Значить, по кар'єрі, паж жезлов, активне передвиження, значить, можете в командировки якісь недалекі їздити, просто там, знаєте, по городу мотатися, зустрічі і так далі, робочого характеру, да, особисте життя, риби, раки, скорпіони, можете, якщо ви чоловік, можуть бути у вас якісь відносини, стосунки, побачення і так далі. Може, якщо ви е, жінка, це може бути, не знаєте, ви себе так почувати ніжно, лагідно, от така прям Ніжна, пушиста і так далі женщина, да? Е, так, емоційна в першу чергу. І фінал місяця, що я вам хочу сказати, якісь, е, значить, інтриги, розслідування, скандали. Е, по фінансам, значить, що у нас? Е, десяточка, щось, щось вас прям привезе, приведе в шок, е, вау. Десь треба буде хорошо фінансово вложитися, скоріше за все. А, може бути, даже по здоров'ю неожиданно, потому що по десяточке мечей це все-таки щось важке таке і не дуже приємне. Е, вот. Е, дальше. Е, що це у нас? Кар'єра, туз пентаклей, денежка есть. Все нормально, просто, знаєте, неожиданные трати, на що не розчитували. І е, особисте життя, можете кудись поїхати у відпустку, е, разом щось сидіти, планувати, їхати і так далі є. Е, по особистому життю, е, дивіться, якісь обмани можуть бути, якісь недогов... нед... ну, щось не договарювати вам, да? Десь скривати якусь інформацію, правду і так далі. Е, По кар'єрі е, король жезлов, мужчина, е, Овен, Лев, Стрілець, може вам якось допомогти, можливо, в роботі якось посприяти на вашу роботу. По фінансам от якісь незадоволення, пр- е, от прям е, красною ниточкою прописано, щось незадоволені ви е, тим, що буде відбуватися у вас по фінансам. І в загальному е, розкладі у нас, значить, е, потрібна взаємодопомога. Якщо у вас зап- попросять допомоги, будь ласка, е, допомагайте, тому що е, ви також можете у когось просити допомоги. Такий місяць для вас, тільці. На все добре, па-па.